В свою чергу речник Державного департаменту США Меттью Міллер заявив, що Україна має достатньо сил, щоб протистояти російській агресії у 2025 році. Але зрештою війна таки закінчиться за столом переговорів.
Ця війна, як і всі війни, закінчиться переговорами, але Україна стане наприкінці цієї війни незалежною країною. Наша робота полягає в тому, щоб допомогти Україні зміцнити її позиції. Зараз вона має достатньо сил, щоб продовжувати битися у 2025 році. І ми поки що не побачили готовність шляху вести переговори. Ми не бачимо, щоб він відмовився від своїх територіальних амбіцій, від своїх ідей повного завоювання та підпорядкування України.
Нагадаю, що нині Андрій Єрмак із робочим візитом у США. Як пише The Wall Street Journal, цією поїздкою українська влада, цитую, планує заявити про свою готовність до миру, а мета самого Єрмака – показати Україну як конструктивного партнера у справі досягнення цього миру, а не перешкоду для нього. Пані Софія, хочу розпочати з вас. Да? У вас завжди так само дуже чітка позиція, от, емоційно забарвлена. Мені це подобається, тому що сама така. Зараз ми спостерігаємо справді, що відбувається уже якесь чітке окреслення і відформатування, можливо, майбутнього формату завершення війни. А вже немає таких от різких відхилень, да, і постійно лунає дві тези. Відтермінування членства України в НАТО, да, є одна чітка там теза щодо 10 років, а так взагалі певною мірою відмова. І відмова від деокупованих Росією земель на певний час, да, повернення їх дипломатичним шляхом, тобто сідати за стіл перемовин. І навіть для цього будуть використовувати метод батога і пряника, як ми всі вже почули. А ви, чуючи ці заяви, ці рішення, ці плани, все одно вони десь абсолютно сходяться в одній точці. А наскільки буде Україна, українське суспільство готові саме до такого перебігу подій? А так і, можливо, ну це вже запитаємо тоді експертів, щоб вас не провокувати, да, чому туди поїхав саме Єрмак, за якими гарантіями?
Ну, напевне, з цього одразу я мушу це прокоментувати, тому що тут питання в тому, якої холєри він взагалі там робить.
Добре, добре.
Він не має права представляти Україну в міжнародних відносинах. Він не має компетенції це робити. Він не має права вести переговори. Він порушує указ президента України, який дуже чітко визначає, хто має право займатися міжнародною політикою за компетенціями. Єрмака цих компетенцій немає. І те, що в деяких моментах його позиціонують взагалі як віце-президента України, якої посади в нас немає, це величезне приниження для української держави. Якщо би він хоч трошки поважав український закон, то він мав би робити те, що йому положено за посадовою інструкцією – забезпечувати роботу Офісу президента, а не їздити на переговорах. До речі, <laughs> його на кілька зустрічей не допустили там в Сполучених Штатах Америки. І от зараз всі офісні телеграм-канали бісяться вздовж і впоперек. З Єрмаком закінчили, він більше не вартий. Наступне питання.
Те, що стосується тональності переговорів. Знаєте, мене і в тих сюжетах, які ми зараз побачили, найбільше зачепила одна справа, щоб не провокувати Путіна, не провокувати Московську Федерацію. Чим ми його провокували в 13-му році, до початку Революції Гідності? В НАТО ми не були і ми не хотіли в НАТО. А якихось кардинальних від'єднань, там, розриву стосунків українсько-московських і близько на горизонті не було. У нас тут тотально було засилля всього московського настільки вздовж і впоперек, що здавалося інколи, що у нас тут прям Московська Федерація, а не Україна. Його це не влаштовувало, і ми його, бачите, цим спровокували. Тобто вся його агресія, всі його вбивства, звірства, прихід на нашу територію, вони дали поштовх українцям для того, щоб прагнути в Північно-Атлантичний альянс, для того, щоб прагнути знищити і закатати в бетон все московське, що навколо тільки є. Найпопулярніший сьогодні анекдот – це про рибку і прохання закатати в бетон Московську Федерацію. Це серед усіх і причому різних поколінь. Це досягнення Путіна. І якщо хтось у світі зараз вважає, що Путіна не треба провокувати, то, перепрошую, їм треба зараз повертатися за партою і вчити елементарну історію Московської Федерації і дій Путіна за останні там кілька десятиліть, тому що Путіна провокує саме існування України, саме існування демократичного світу, саме існування демократичних процесів і того, що Московська Федерація не є Совєтським Союзом і не є першою державою в світі, якби він хотів її бачити, згідно з його заявою на Мюнхенській конференції з питань безпеки в 2007 році. А наступне питання – це те, що стосується замороження конфлікту, відмови на певний час від територій, відмови від членства в НАТО. Насправді це зараз українська сторона, шукаючи аргументи, беручи аргументи іноземних, передовсім експертів, яких шанують у всьому світі, має доводити і пояснювати, чому це все, що нам зараз пропонується, це буде тим самим 39-м, 40-м роком для всього світу. Тому що те, що зараз Україні пропонують відмовитися від самої себе після того, як ми пролили настільки велику кількість крові, захищаючи себе на своїй власній території, означає, що якщо нас зараз здадуть, тому що це є здача, Путін рушить далі. Путін не сприймає переговорів, Путін не сприймає якихось там пом'якшень, він сприймає це все як величезну слабкість. І чим більше вони будуть намагатися з ним сюсюкати, він просто буде валити вперед і вперед і вперед. І якщо говорити, що ми можемо зробити, мені, чесно кажучи, дуже боляче, от сьогодні особливо це чомусь боляче, Гостро мені сприйнялося, що от треба вирішити щось робити з українською війною, треба вирішити цей конфлікт, треба зупиняти війну в Україні. І ніхто не говорить, що треба карати агресора. Треба зупиняти московську агресію, треба обрізати їм усі можливості здійснювати агресію щодо інших країн. Треба обрізати впливи в інших державах, де вони зараз провокують і конфлікти відверті, і підспудну дестабілізацію, зокрема в політичній чи суспільній, чи громадсько-політичній сфері. Чомусь от зараз Україна має сістися і щось зі собою робити, замість того, щоб ми інакше питання ставили. І я розумію, що в нас є дуже різні аргументи для іноземних наших партнерів. Але для мене особисто зараз дуже важливо, щоб Україна займалася ось цим позиціонуванням. Я колись, пам'ятаю, як почала використовувати замість Росія Московська Федерація, московити і московська мова. І мені колись розказували, що так не може бути, це не такі наративи, що ти робиш. Тепер кожна друга, кожна півторашна людина так само говорить. Ми маємо змінювати наративи, ми маємо змінювати візії, а ця візія тоді буде стягнути за собою рішення. І якщо Україна погоджується, пасе задніх, іде за кимось, це одне. Але сьогодні Україна має бути локомотивом рішень щодо самої себе. Ми, наше існування, наша боротьба наших Збройних сил сьогодні переформатовує усю систему міжнародної безпеки, усю систему міжнародного права. І ми маємо бути акторами, як ми почали бути у 2014 році.
Пане Сергію, вам тональність саме така від наших партнерів, головного стратегічного партнера Сполучених Штатів, як її сприймати і що вона загалом віщує? Ну і, безумовно, що там робить Андрій Єрмак? Да? Він керівник Офісу президента. А ми ще звикли, що він супроводжує президента, що вони в парі, але щоб так одноосібно поїхав, з чим і за чим він поїхав і що він привезе до України. Ось в чому це запитання. Тому що позиціонування для України це зараз найголовніше. Ми ще маємо той лаг часу, коли можемо переконати в трошки, можливо, іншому підході, так? А ми не знаємо, що.
Аби розложити це питання на молекули, тут варто брати до уваги не тільки позицію наших партнерів, позицію України, однозначно всі наші заяви офіційних осіб. А я нагадаю, що у нас за міжнародну політику відповідає Верховний головнокомандувач Зеленський, а також міністр МЗС Сибіга. Це офіційні люди за Конституцією, які мають так чи інакше вести перемовини, супроводжувати різні проекти, планувати і все інше. І тоді виходити з заявами. Ну і, звісно, заяви Російської Федерації, Московії також ми маємо брати до уваги. І що ж у нас виходить? Ну, перше, звісно, наша позиція дуже чітка. Ми можемо піти на дипломатичне вирішення питань щодо окупованих територій, але це має супроводжуватись в той момент за столом перемовин тиском на Росію великими санкціями. Мови про те, що Україна погодиться на тимчасову окупацію тих чи інших територій, можна вести, але паралельно потрібно вести, щоб чим далі, тим посилювалися санкції і до Путіна, і власне, до Російської Федерації. Мені подобаються заяви зараз вже майбутньої нової команди Трампа, які говорять, мовляв, що ну, потрібно сідати говорити. І такий маленький нюанс, що демократичні країни мають на енергетичному ринку пропонувати свої товари, а не диктаторські країни, такі як Російська Федерація. А енергетика – це нафта, це газ, це інші ресурси, які підживлюють війну. Зараз у Путіна забрати достаток і доходи по продажу нафти, ніякої війни не буде, він капітулює і далі буде зрозуміла ситуація. Як буде вирішуватися це питання в майбутньому, будемо пильнувати. Очевидно, тут і суспільство має реагувати. Ви правильно зауважили, що чи сприйме, от ваше запитання було, чи сприйме суспільство, якщо найменше натяк буде на капітуляцію, тому тут може бути різні, різні процеси всередині країни. Наша позиція дуже чітка, якщо сідаємо говорити, без проблем, але безпекова складова не менш важлива є. От сьогодні 30 років з дня підписання Будапештського меморандуму, який нібито гарантував нам цілісність і недоторканність нашої країни.
Будапештського меморандуму, так.
Ну, вибачте, будь ласка, але станом на сьогодні жодна людина в країні, там, до речі, прописано в Будапештському меморандумі, що в разі агресії повинно скликатися засідання і проводитися консультації. Такі пропозиції до сьогоднішнього дня ніхто не пропонував, і тому, очевидно, це не гарантія. Більше того, там немає жодних пунктів про те, що в разі якоїсь агресії нам надається зброя, в разі агресії нам надається макрофінансова допомога. Того всього там немає. Тому це папірець, який абсолютно недієвий, але ми його вже мали. Тому наступати на граблі Черговий раз через чиїсь обіцянки, очевидно, не варто, бо відмова від ядерної зброї, від третього потенціалу в світі ядерної зброї, це була сама масштабна помилка тодішнього керівництва країни, яка тільки могла бути. То бо жоден папірець не дає гарантій безпеки. Тому вступ до НАТО, до Альянсу, очевидно, це вирішить питання. План перемоги Зеленського дуже мудро якось було прописано там кілька пунктів, на які, я чомусь хочу вірити, дуже зацікавлять або вже зацікавили майбутнього або обраного президента майбутнього.
Тут ви говорите конкретно про надра України, так?
Я говорю про надра України і про другий пункт, який говорить про те, що Європа повинна мати свої безпекові програми.
Економічні.
Якраз Збройні сили України зараз тримають щит і захищають всю Європу без виключення від цих нападків агресора Путіна. І я впевнений, що світові політики будуть чітко розуміти, що наші Збройні сили, маючи такий величезний досвід в цій кривавій війні, зможуть забезпечити цей пояс, який дасть можливість закрити повністю щитом всю Європу і не дати найменшої можливості навіть думати про те, що хтось колись в майбутньому перезавантажиться, переозброїться і буде думати знову наступати там на Україну, на Прибалтів, на поляків, як були заяви, от уже колега Софія Федина про це говорила, від агресора Путіна. Тому ось наш шлях, ми туди маємо йти. Ну, і домашнє завдання ніхто не відміняв, бо ряд викликів у нас внутрішніх дуже багато існує.